Компанія «АвтоРегіон» на виставці КОМУНТЕХ 2024. У нас багато техніки, автобуси, вантажівки і круті менеджери <laughs> чекають на стенді.
І круті маркетологи.
Вітаю на КОМУНТЕХ 2024. Цього року у нас представлено на стенді два бренди. Це автобуси бренду temsa від світового виробника, а також Daewootrucks, південнокорейське шасі. З автобусів це шкільний автобус, автобус туристичний, великий, HD і Престиж – це топова модель з продажів компанії «АвтоРегіон». Це нове 10-тонна вантажівка, яка має екологічний стандарт двигуну Євро 6. Всі ми вже чули, що з 1 січня 2025 року вступає в дію закон про екологічний стандарт Євро 6. І, відповідно, вже зараз потрібно думати про впровадження в свій бізнес, в свою роботу сучасного транспорту з поглядом на майбутнє. А також DAEWOO має адаптивний круїз-контроль, що полегшує водіння і комфорт їзди.
Добрий день, шановні клієнти. До вашої уваги шкільний автобус ARSB temsa від компанії «АвтоРегіон».
Автобус йде на 29 посадкових місць, плюс одне місце для водія. Також в автобусі є місце для двох супроводжуючих, які обладнані мікрофонами попереду і позаду. В шкільному автобусі є кнопки про зупинку, про вимогу зупинки, є корзини під сидіннями, під ранці. Також автобус оснащений системою кондиціювання індивідуально на кожного з пасажирів та з освітленням, що дуже зручно в темну пору для школярів почитати книгу або, можливо, там підготуватися по домашньому завданню. Також вікна в цьому автобусі виконані від українського виробника Orion Glass, подвійний склопакет іде, сидіння ергономічні, також від українського виробника з трьохточковими ременями безпеки. В автобусі є автоматична система пожежогасіння, також є система попередження про виїзд зі смуги і автоматична система екстреного гальмування. Автобус відповідає вимогам ДСТУ шкільного автобуса і повністю сертифікований в Україні. Ще одна дуже цікава модель – це хіт продажів 2023 року автобус AR Temsa Prestige SX, також від компанії «АвтоРегіон». В ньому 29 посадкових місць, плюс одне місце для водія. Сидіння зроблені від українського виробника, вікна також від українського виробника. Є полиця для ручної покладі, також він обладнаний системою кондиціювання. Сидіння водія на пневмопідвісці, ремені безпеки трьохточкові попереду, ззаді двохточкові. В цьому автобусі також є система пожежогасіння, система попередження про виїзд зі смуги та система екстреного гальмування. Кузов тут відцинкований в 15 етапів, це гальваніка. Гарантія на кузов досить велика. Гарантія на автобус 2 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу, міжсервісний інтервал кожні 30 тисяч кілометрів пробігу. Ще одна дуже-дуже цікава модель, один єдиний такий автобус в Україні в вільному продажі – це Temsa HD. Туристичний клас, 57 місць, 55 місць для пасажирів, одне місце для водія, одне місце для супроводжуючого. У цього автобуса йде двигун DAF MX-11 на 408 кінських сил, коробка тут стоїть автоматична ZF німецької збірки. Мости також ZF. Пройдемо до салону, покажу вам більш детально. Монітори, є холодильник. Холодильник знаходиться в передній частині. Бортова панель цифрова тут іде. Це коробка передач. Монітор під камери. Є також, до речі, камери в багажному відсіку і зовні на задню передачу. Є мікрофон для водія, сидіння на пневмопідвісці з трьохточковим ременем безпеки. А тут встановлені сигналізатори про виїзд зі смугу, воно дає вібрацію, щоб водій розумів, в яку сторону зміщиться автобус, якщо він цей момент упустив. Сидіння регулюється, нахил спинки регулюється, є полиця для ручної покладі.
Також тут є система автоматичного пожежогасіння, і як в тих моделях попередніх, система попередження про виїзд зі смуги, система екстреного гальмування. Гарантія на автобус 2 роки або 200 тисяч кілометрів пробігу. Ще трошечки вашої уваги, це наші вантажні автомобілі DAEWOO. До вашої уваги ямобур на шасі 6х6 DAEWOO Novus. А що стосується обладнання, мачта бурова посилена йде, значить, робоча глибина буріння основним обладнанням складає 6 метрів. За допомогою телескопічного шнека вона складає 8 метрів. Діаметр 800 мм, шасі обладнане двигуном Doosan DX12 на 420 кінських сил. Колісна формула 6х6, повний привід. Два аутригери позаду знаходяться і ось важелі керування, вони з цієї сторони. Автомобіль вільний в продажу, один по наявності в Україні, гарантія на машину 2 роки або 100 тисяч, на обладнання 12 місяців.